Привіт! Як ся маєте? Ви на ютуб-каналі інтернет-магазину Ромб.юа. І сьогодні поговоримо про пускозарядні пристрої. На огляді новинка модель П З П Vitals Master S T чотириста, яка відноситься до лінійки інтелектуальних зарядних пристроїв. Це інверторний пуско-зарядний пристрій, призначений для заряджання в автоматичному режимі свинцево-кислотних та A G M G L акумуляторних батарей ємністю дванадцять або двадцять чотири вольта від автомобілів, мотоциклів, снігоходів, газонокосарок, тракторів, гідроциклів тощо. Та основною його фішкою є запуск автотранспортних засобів із повністю сівшим акумулятором двигуна, що якнайкраще підходить для холодної пори року. П З П оснащений захистом від низької напруги та короткого замикання, захистом від перегріву та неправильного підключення дротів до акумуляторної батареї. Може використовуватись як у стаціонарних умовах на станціях технічного обслуговування автомобілів чи у гаражах, так і в польових умовах у складі мобільних комплексів, забезпечених бензиновими або дизельними міні-електростанціями. Інтелектуальна система діагностики стану та рівня заряду А К Б дозволяє не тільки підібрати оптимальний режим зарядки, але й підтримувати батареї у стані повного заряду. Вбудований цифровий дисплей з підсвічуванням дозволяє зручно обирати режим заряджання, а також відстежувати процеси на всіх етапах. До речі, етапів заряджання у пристрої три. Перший – заряджання при постійному струмі, другий – заряджання при постійній напрузі, третій – режим підтримки сто відсотків рівня заряду. Гарантійний термін на дану модель складає тридцять шість місяців. Дякую за увагу! Більш детальну інформацію про технічні параметри Vitals Master S T чотириста, а також вартість товару шукайте на нашому сайті за посиланням під цим відео. Інтернет-магазин Ромб.юа – це завжди круті акції та знижки, широкий вибір інструментів та висока якість. Підписуйтесь та обирайте інструменти на будь-які випадки життя. До зустрічі!